Друзі, всім привіт! Дивіться, яка чудова гвоздичка. Друзі, так пахне, такий аромат. І ось дивіться, не тільки мені подобається. Гляньте. Ой, ти моя хороша. І махровенький є, дивіться, друзі. Аромат. М-м-м. М-м. Цяця. Ще нічого толком не цвіте. Ромашка вся, ось, дивіться. Чекаю. Бутонів море, море. Чекаю. Лавандочка теж. Ось-ось. У людей вже цвіте, в нас ще ні. Хризантемка. Кущики. Це вся хризантемка, маточні кущики. Треба побризкати. Ось почала така ромашечка розцвіла. Ще кущик лаванди. Отакий кущик починає, бачите. Хризантемка. Ось, бачите, вже бутони є. Ось. Хризантема, хризантема. Ось. Друзі, хтось мені з дівчат написав, що я не показую лілейники. Лілейники ще не цвітуть. Кожен кущ уже на бутонах, але ще не цвітуть, друзі, не цвітуть. Цвітів буде різних багато, лілейників багато, але ще не цвітуть. Оце, друзі, починають самі перші після тих жовтих. Жовті Стела де Аро — це перші в мене цвіли. Це вже наступні. Це з невисоких, такого рожевого кольору з червоним глазиком. Отакі. Маю цілий рядок. Можливо, хтось з вас забажає. Ось квіточка відкриється, я вам покажу. Він ремонтантний, цвіте два рази у рік. Зараз цвіте, а тоді ще осінню.
Ну, ось, бачите, має таку багато бутонів. Покажу вам уже, як розквітне. Друзі, а хто з вас любить отаку ромашечку? Таку мілесеньку, таку гарну. Я люблю. Така прямо цікава, така цяценька. Дуже люблю таку ромашку. Це піретрум дівічий, по-моєму, так. У мене є декілька разновидностей. Це просто ромашечкою, а є махровою ромашечкою. Але той сорт пізніший, тільки з бутонами, але ще не цвіте. Ну, скажіть, яка ніжність. Ну, така ніжність. Я ніяк не могла її розвести. А тепер я її маю в себе в садку. Ви знаєте, я просто задоволена. Дуже мені подобається. Гарно. Ще цвітуть дзвоники. Повно квіточок. Не капризний, цвіте собі довго. Друзі, ще ось така рослинка ліхніс корончастий. Невибаглива. Росте на любому ґрунті. Може, навіть і без поливу. Дуже ярка. Прикрашає садочок. Росте навіть в таких містах, де нічого не росте. Ліхніс корончастий. У нього листячко таке, бачите, таке сріблясте. І таке, як заячі вушка. Друзі, знаєте, що я побачила? Лілії мартагони почали бутончики вже окрашуватися. Ви бачите? У них листя таке незвичайне, гляньте. Я ніколи не мала такої лілії. Я купила п'ять штук. З п'яти чомусь ось одна, ну, наче друга теж буде квітувати. Третя ні, а ті взагалі он маленькі. Ну, хоч побачу, що воно. Лілії мартагони.
Друзі, вам видно, да? Вже бачите, бутончик окрашується. А це такі крупноквіткові лілії. Це ось, бачите, які о, це гарні. Ось, ось, ось. А лілейники скільки бутонів. Та що ви, дивіться, повно. Скоро буде бал квітів, лілейників. Повно. Ну ось, друзі, особо так нема що показувати. Ось, бачите, лілії, ось, ось, ось. Це цей піретрум дівічий, який буде пізніший сорт. Він буде геть інша квіточка, така махрова, тоді вам покажу. Пенстемон, друзі, з темним листям. Темним таким, ось, бачите, темненьке листочки. У нього і, і смужечки такі аж червоні. Щось ніяк не можу його розвести. Доцвітають, друзі, іриски. До чого люблю, як вони пахнуть, як за їхній аромат. Ммм, смакота. Ще де-не-де є квіточки, але вже доцвітають іриски. Ось, друзі, цвітуть троянди. Це троянди куплені в Мельсансад. Я вибирала собі на срез троянди, а получилися плетючі всі. Отака, отака. Це сьогодні у нас така жара, бачите, аж трошечки прив'яли. Отака. Може, вона і непогана, але мені треба було на зріз. Не годяться вони на зріз. Отака трояндочка, невеличка, бутонів багато, але опять же ж таки не на зріз. Всі троянди получилися плетисті. Ну, так. Зато, друзі, ця троянда, що я її спасла в прошлому році, що молодіж хотіла викинути. Дивіться, яка. М-м-м. В прошлому році вона мені скільки давала квітів. У цьому році, і дивіться, бутони такі аж темно-бордові, гарні. Ось починає ще відкриватися, і ще будуть. Молодець. Це вона мені вдячна.
Я її геть старе все обрізала. Це вже все молоде, друзі. О, теж пахне так, ти моя умничка. А це, друзі, навіть не можу достати, щоб вам показати. Гляньте, скільки бутонів. Даже не можна порахувати. Їх тут море. Це звичайна така троянда, але дуже-дуже висока. Я її коротко обрізаю, а вона все одно, друзі, дивіться. Скільки бутонів, це один кущ. Море. М, пахне. Ось, о, друзі, показала вам, що на даний момент цвіте. І такі квіточки дуже люблю. Кольори різні. І махрові. Такі є блакитного кольору, такого ультрамарин темно-синього, розові, ну, білі, всякі різні. Ну, мені подобається, хай цвітуть, така краса. Закінчує своє цвітіння, друзі, бардзела. Вже останні дві квіточки. Отак. Друзі, ще не показала еремуруси, дивіться, які. Дивіться, які здорові. Три однакового кольору рожеві. Великі, гарні будуть. Еремурус. Розкриється, покажу вам. Сьогодні, друзі, геть, знаєте, розстроїлась. Опилила сорт Old Faithful е, гарним білим сортом, е, гібридом. Теж вони квітують разом, але ну, і, і, і опилився добре, і все хорошо, але замітила, бачите, що не буде насіння, не буде насіння, тому що, бачите, отак внимательно, там оці носики, вони погано, ну, недоразвиті такі, бачите, і там те, що мало бути насіннячком, воно, ну, в общем, не буде. Я бачу, що насіння не буде, а шкода мені, дуже шкода. Я думала, получиться щось гарне. Ну, нічого, на наступний рік.
Зато ось я опиляла, должні бути насінинки. Сподіваюся. Така гарна вже коробочка. Я думаю, що буде. Лорелей. Навряд. Коли отако не, не виростають, от самі оці носики, то не буде насіння. А тут схоже, що буде. Тут дуже гарний гібрид. Ну, теж, бачите, от, ну, побачимо, можливо, можливо, ось в цьому боковому так він загинається. В цьому точно ні. В одному, можливо, дві-три насінинки. Ну, будемо бачити. Це ж, це я це люблю, <laughs> друзі. Це знову лорелей. Лорелей ні. Ні. Не хоче. Друзі, прогулялися по садочку, подивилися, що на даний момент цікавого. Я вам щиро вдячна, що ви до мене зайшли, що ви мене підтримуєте. Друзі, я бажаю вам здоров'я. На все добре, мої дорогенькі. Заходьте, я вас завжди чекаю. Пока-пока.
Друзі, що хочу вам показати. Мені ось підфартило. Дивіться. Дивіться, які в мене штучки. Гляньте, скільки. А знаєте, що це? А це, друзі, кому потрібно підписувати квіти, це мені тато зробив. Да, ось дивіться, вони такі зручні, а головне безкоштовно. І що я вам хочу сказати? На них вони, ну, вічні, вічні ці бірочки. Е, вони не, не ріжуть руки. Тато так добре їх, бачите, зробив такими полукругами. Гострих вуглів, кутів тут нема. І ось мені добре можна брати в руку, нічого не, не робиться страшного. Ось така менша пачечка тато написав мені. Ось. сто чотири штуки. А є велика. Ось я її ще не відкривала, тут багато. <laughs> І від ровера камера теж згодилася. Стара, бачите, тато порізав. <laughs>